Привіт, це Узвар. І я офіційно переходжу на Odysee, YouTube більше не той. Алгоритми, цензура, автоматичні блокування, наче ти спілкуєшся не з людьми, а з ботами. А Gemini? О, Gemini. Він вже редагує фото, змінює фон, додає драконів і каже: я створюю по Minecraft Bedrock Edition. Хоча насправді він просто додає водяний знак на твоє селфі, а я просто хочу творити. Без обмежень. Без цензури. Без водяних знаків. Тому я покидаю YouTube. І переходжу на Odysee, платформу, де творці мають голос, а не просто ід, мій новий канал, позначка зв'язку, H T T P S двокрапка дві похилі риски odysee крапка com похила риска равлик юзваруе підкреслення Minecraft двокрапка один, H T T P S двокрапка дві похилі риски odysee крапка com похила риска равлик юзваруе підкреслення Minecraft двокрапка один. А щоб усе було чесно, я додав це посилання прямо в мій GitHub. Там, де живуть мої скрипти, аудіокниги, поні та фмпек, Gemini хай генерує казки про драконів. А я створюю реальність. На Odysee підписуйтесь. І пам'ятайте, справжня творчість там, де її не обмежують.